Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Лисий Віталій, я продукт-менеджер з ріпаку ТОВ НПЦ Україна. Хочу представити нашу новинку гібрид МЕТРОПОЛЬ. Це середньостиглий гібрид, який дуже добре реагує на осінню ріст-регуляцію та придатний для ранніх та оптимальних строків посіву. Гібрид придатний для вирощування на середніх та важких ґрунтах. Гібрид має середньо високу стійкість до фомозу, склеротиніозу та генетичну резистентність до вірусу пожовтіння турнепсу в поєднанні з високою ефективністю споживання та розподілу азоту в рослині. Гібрид характеризується високою посухостійкістю та придатний для екстенсивної технології вирощування. Гібрид характеризується середнім весняним початковим розвитком рослин. За більш детальною інформацією звертайтесь до наших регіональних менеджерів та дистриб'юторів. Контактну інформацію по ним ви можете знайти у нас на сайті.